23 серпня 2023 року Індія стала першою країною, яка посадила космічний апарат біля південного полюса Місяця. Її ракета стартувала торік 14 липня в межах місії Чандраян-3 і потім вдало сіла на супутник Землі. Це був справді історичний крок на невідому територію. Це також був технологічний тріумф найгустонаселенішої країни світу після невдалої спроби 2019 року. Індія стала четвертою країною в історії, яка досягла цієї мети після США, Китаю та СРСР.
The Indian Space Research Organization last August successfully landed the Vikram lander nearer the south pole of the moon.
Індійське космічне агентство торік у серпні успішно посадило модуль «Вікрам» поблизу південного полюса Місяця. Індія стала першою країною у світі, яка здійснила м'яку посадку в цьому районі.
Багато країн і приватних компаній цікавляться Південним полюсом, бо в постійно затінених місячних кратерах може бути замерзла вода. А вона потрібна для виробництва питної води та ракетного палива під час майбутніх пілотованих місій. Місяцехід Праг'ян підтвердив наявність на супутнику Землі сірки та низки металів. За 2 тижні після посадки його перевели в сплячий режим. Індійська організація космічних досліджень заявила, що апарат виконав свої завдання. Потім Індія розпочала свою першу місію з вивчення Сонця за допомогою апарата Адітя Л-1. У січні він досяг потрібного місця, що приблизно за 1,5 мільйона кілометрів від Землі. Зонд має датчики для вивчення сонячної корони, хромосфери, фотосфери та сонячного вітру.
Officially over. Expedition 52 has officially begun.
У жовтні цього року Індія планує свою першу місію на Міжнародну космічну станцію у співпраці зі США.
Operation burn is complete and reported to
Водночас країна працює над важкою ракетою, яка могла б доставити індійців на Місяць, а також над місіями на Марс та Венеру.